Роберт Льюїс Стівенсон, «Балада про вересовий трунок», утвердження духовної сили піктів, їх героїзму в захисті національних цінностей. Краще зовсім на світі не жить, ніж рабами довічними жити. Микола Вороний. Роберт Льюїс Стівенсон – шотландський письменник, засновник і теоретик неоромантизму, літературний критик, поет. Завдання – скласти сенкан або асоціативне гроно. Народження та дитинство. Роберт Льюїс Стівенсон народився тринадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесятого року в Единбурзі. На третьому році життя перехворів на бронхіт. Хвороба давалася взнаки упродовж усього життя і призвела до ранньої смерті. Мати Маргарет з юності була слабка здоров'ям і змушена була передоручити сина няні Алісон Каннінгем. Юного Роберта притягувало все, що було пов'язано з морем. Камі, так няньку називали в родині, була жінкою неабиякою, вона мала чудове почуття гумору, була обдарована уявою і чималим талантом оповідача. Саме няньці Стівенсон зобов'язаний тим, що став письменником. Читати Роберт навчився в сім років, розглядаючи малюнки в ілюстрованих журналах. Світ книг став для нього близьким назавжди, з того часу він мріяв стати письменником. У сімнадцять років Льюіс вступив на юридичний факультет Единбурзького університету, а в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році закінчив його. Стівенсон зазнав усіх хвороб, які тільки існували – ревматизм, виразка шлунку, запалення легенів і нирок, тому був надовго прикутий до ліжка. Він називав свій світ країною ліжка. Фенні Осборн – муза, втіха, доглядальниця, подруга, кохана та дружина. У двадцять п'ять років молодий письменник зустрів американку Фанні Осборн, яка стала вірним другом на усе його недовге життя. Вона доглядала його, коли він хворів, мужньо долала злидні, їздила зі Стівенсоном по всьому світу в пошуках найкращого для нього клімату. Із Фанні він став справжнім письменником. Пішки подорожує по Європі. Письменник багато подорожував, відвідав Францію, Бельгію, Голландію, Італію та Швейцарію. Пішки подорожує по Європі та Америці. Переїзд до Америки. Стівенсон із сім'єю переїздить до Америки, подорожує південними морями. Родина Стівенсонів придбала ділянку землі на острові Уполу, архіпелаг Самоа, де письменник жив до кінця своїх днів. Стівенсон з родиною і друзями на Уполу, Самоа. Останні роки письменник прожив на острові Самоа в Тихому океані. Теплий клімат дав змогу Стівенсону писати. Тут він багато працює, їздить верхи, ходить в гості, плаває на човні, сам складає молитви для місцевих жителів. Мешканці Самоа шанували Стівенсона і називали його Тузітолою, тобто великим розповідачем. Вожді острова на знак великої поваги розчистили до будинку письменнику дорогу вдячності.
Похований місцевими жителями. тринадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Роберту Стівенсону виповнилось сорок чотири роки. З цієї нагоди на острові відбулося свято. Але третього грудня цього ж року письменника не стало. В останню путь митця проводжало все населення острова, поховали його на вершині гора Веа, місце, яке він сам обрав. Перед вами ця вершина. Творча спадщина. З тисяча вісімсот сімдесят восьмого по тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий видані його перші книжки. Він пише оповідання та вірші. тисяча вісімсот вісімдесят третього року виходить один із найкращих творів Стівенсона – роман «Острів скарбів». А ще були романи «Чорна стріла», «Володар Баландре», «Викрадений», «Катріона», збірки віршів та балад. Пригадайте, які два різновиди балад ви знаєте? Які народні балади ми вивчали? Які літературні балади ви вивчали? Дайте визначення літературній баладі. Чим літературна балада відрізняється від народної? Балада – невеликий віршований ліроепічний твір казково-фантастичного, легендарно-історичного чи героїчного змісту. Різновиди балад. Літературна та народна. Літературна. Має конкретного автора, текст незмінний, авторська оцінка. Народна. Автор – народ, текст має варіанти, узагальнена мораль. Шотландія – країна мальовничої природи. Шотландія – це країна гір, гордих і волелюбних людей. Вона розташована на півночі Великої Британії, її площа сімдесят вісім тисяч квадратних кілометрів. Столиця Шотландії – місто Единбург, яке славиться своїми старовинними замками. Це мальовничий край, де ввись стрімлять скелясті гори, а внизу квітують просторі полонини. В давнину цю гірську місцевість населяли кельтські племена піктів. У середині дев'ятого століття ці землі захопили скоти, які й дали назву країни – Шотландія – земля скотів. А вже в одинадцятому столітті Шотландію завоювали англійці. Символом цієї країни є верес, волинка, картата тканина тартан і, звичайно, чоловічі спідниці – кілт. Офіційною мовою є англійська, а народові залишилися лише давні народні пісні, казки та легенди. Найдавнішим народом цієї землі були пикти. Вони були маленькими на зріст, мали червоне волосся, довгі руки та широкі долоні, які їм слугували парасольками під час дощу. Вони виготовляли чарівні напої, які повертали людині силу, енергію та бадьорість духу. Вчені довели, що пікти не зникли, а злилися з племенами скотів, утворивши нову національність – шотландців. Символи Шотландії. Верес – вічно зелена рослина.
Рослиною, символом Шотландії, є верес. Верес – вічно зелена рослина заввишки тридцяти-п'ятдесяти сантиметрів, яка має дрібні листочки та рожево-лілові квіточки. Живе він сорок років і за цей час настільки збагачує землю, що робить її придатною для вирощування культурних рослин. Зацвітає верес у липні і квітує аж до зими. А ще верес має лікувальні властивості, про які розповідали давні легенди та пісні, приписуючи йому містичні властивості. Одна з кельтських легенд розповідала, що пікти вміли варити надзвичайно корисний медовий напій з вересу, який чудодійно впливав на організм людини. Таємницю цього напою хотіли відві-, вивідати інші племена, але пікти ніколи не видавали секрету, передавали його від батька до сина разом із суворим наказом ніколи чужинцям не давати рецепт. І свої обіцянки дотримались всі, навіть останні на землі пікти, батько і син. Написання балади. В основу твору покладено давню шотландську легенду про вересовий трунок. Вперше про піктів згадується у двісті дев'яносто сьомому році нашої ери, як про ворогів Риму. Пікти боролися проти різних ворогів. Читаємо баладу про вересовий трунок. Словничок. Пікти – найдревніший із відомих народів, що населяли Шотландію. Трунок, мед, єль – слова-синоніми, які означають напій. Отрок – хлопець-підліток, отрочі літа від тринадцяти до сімнадцяти років. Броварі – пивовари, можновладець, правитель, пучина, нур, вир, буруни, навальні пінисті хвилі, васал, підлегла особа. Верес – це символ єдності, це спільна таємниця, це віра, що робить народ незалежним. Вересовий трунок – це традиція піктів. Дати рецепт означає зрадити свій народ, батьківщину. Стояв на скелі батько, і в ньому жив народ. Аналіз балади про вересовий трунок. Тема – розповідь про боротьбу піктів проти завойовників та героїчну смерть батька і сина. Ідея – уславлення єдності та стійкості піктів, боротьби за незалежність, утвердження права кожного народу на свободу і незалежність. Елементи балади. В основі сюжету поєднання історії та легенди, невеликий за обсягом твір, долі персонажів трагічні, вони обидва помирають. Образи контрастні, героїчність, герой гине, стверджуючи цим моральну перемогу над силами зла. В основі сюжету незвичайний трагічний випадок, розв'язка драматична і несподівана. Відчувається авторське ставлення до персонажів, наявні образи-символи, також художні засоби. Дослідницька робота в групах.
Перша група – визначити композицію твору, друга – визначити художні засоби виразності, третя – визначити антитезу. Композиція балади. Експозиція – розповідь про піктів, про вересовий трунок, який вони варили і випивали, і долі раділи своїй. Зав'язка – знищення піктів шотландським королем. Розвиток дій – прагнення короля дізнатися про секрет вересового напою, захоплення в полон двох останніх піктів, батька і сина, пропозиція батька. Кульмінація – смерть сина. Батько не розкриває ворогам секрет вересового напою, кидає виклик ворогам, готовий померти, але не підкоритися. Розв'язка. Художні засоби виразності, епітети, метафори, порівняння. Антитези. Щасливе життя піктів, нещастя, яке приніс король. Літнє буяння природи, похмурий настрій короля, цвітіння вересу, жахливий вир пучин, безправне становище піктів, необмежена влада короля, володар шотландський, бідні пікти, погрозлива мова короля, обачлива й мудра мова піктів, маленький зріст піктів, велич їх духу. Мозковий штурм. Яким було життя маленького народу до приходу завойовників? Як змінилась вона після вторгнення шотландського короля? У баладі Стівенсона кілька разів повторюється словосполучення «секрет вересового напою». Що це за секрет? Чим для старого був верес та рецепт напою? Чи вартий він того, щоб пожертвувати найдорожчим? Чому у героя немає імені? Чи міг старий пікт вчинити інакше? Чи можна вважати його вчинок героїчним? До якого типу балади ви віднесете вересовий трунок? У творі присутня символіка червоного кольору. Що вона означає? Проблемні питання. Чим і заради чого пожертвували герої балади Стівенсона? Чи є щось дорожче за життя? Чи кожен може віддати життя заради батьківщини? Домашнє завдання – скласти сенкан до твору, зобразити зміст балади за допомогою символів та малюнків. Дякую за увагу!